11 питань на порядку денному. 15 членів виконавчого комітету мають можливість прийняти участь у засіданні. Кворум є. Перед тим, як перейти до питань порядку денного, хотів би декілька слів з непростого життя нашої країни і нашого міста. Перш за все, почну із важкого тижня, який був таким дуже напруженим і для олександрійців, і для багатьох міст нашої держави. Ворог, програючи на полі бою, і нездатний, скажімо так, змагатися на полі бою, застосовує терор по відношенню до нашої країни, до наших мирних міст. Ви знаєте про ряд ракетних ударів, які відбулися по мирних містах нашої держави. Ворог цілить в критичну інфраструктуру, в наші енергетичні об'єкти, хоче посіяти паніку і змусити нас до якихось там переговорів із нелюдями. Цього не буде. Ось український народ мужньо тримається, Збройні сили України дають мужній відсіч на всі виклики, які сьогодні є. Але, тим не менше, є ряд прохань від уряду із значними втратами в енергетичній сфері. Сьогодні і уряд України, і президент України, і голова військової адміністрації, і міський голова звертаються до всіх без виключення, в тому числі до тих, хто живе в нашому місті, хто є гостем нашого міста. Просимо відповідально поставитися до використання електричної енергії. Особливо це стосується часу пік із 17 години до 23 години. Тому ще раз і ще раз просимо зменшити використання електричної енергії для того, щоб наша енергосистема могла ефективно працювати і всі наші міста, всі споживачі могли отримувати мінімальну, але необхідну кількість електроенергії для забезпечення життєдіяльності міст. Тому, шановні колеги, шановні олександрійці, гості нашого міста, прошу з відповідальністю поставитись до цього прохання. Наступне питання також пов'язане із тією ситуацією, яка склалася в останні дні. Я хочу просити олександрійців і гостей нашого міста також відповідально ставитися до сигналів повітряної тривоги. Ось, якщо нам за 7 місяців здалося, що це скажімо так, такі попереджувальні, але не обов'язкові сигнали для тієї частини України, яка не знаходиться там на передовій, то сьогодні ми бачимо, що це життєво необхідні сигнали. Той, хто не нехтує, той, хто знаходиться в укриттях, безумовно знаходиться в безпеці, а в іншому випадку, на жаль, сьогодні влада не може гарантувати <clears throat> безпеку на вулицях наших міст, тому що наша протиповітряна оборона не готова 100% вражати всі ті цілі при таких масових атаках, які відбувалися на цьому тижні. Зрозуміло, що уряд і Збройні сили працюють над тим, щоб протиповітряна оборона ставала сильнішою і все більше тих повітряних цілів, які заходять на нашу територію, знищувалися. Тим не менше, прошу і ще раз, і ще раз олександрійців не нехтувати сигналами тривоги і під час повітряної тривоги знаходитися в укриттях, а не, як це часто буває, в чергах, там, де ви буваєте, їдучи по нашому місту, це дуже гарно видно. Не потрібно стояти в чергах, коли сигнали тривоги, потрібно зайти до найближчого укриття, шановні олександрійці. Ми велику роботу проводимо, щоб підтримати наших захисників, наші Збройні Сили України. На цьому тижні спілкувався із командиром бригади, із командиром батальйону нашої територіальної оборони. Хлопці готовляться до зимнього періоду ведення бойових дій і захисту нашої країни. Звернулися за підтримкою, тому є пропозиція сьогодні підтримати таке рішення із нашого олександрійського бюджету вчергове виділити кошти на наших захисників, на нашу територіальну оборону. Думаю, що члени виконавчого комітету підтримують таку пропозицію, і 600 тисяч гривень піде на матеріальне забезпечення наших захисників нашої територіальної оборони. Шановні колеги, продовжуємо роботу з підтримки тимчасово переміщених або людей, які приїхали до нас із зон бойових дій, чи то наші гості, чи то ті, хто ухвалили рішення і будуть мати Олександрію за свій дім. Ми продовжуємо піклуватися, працюємо із різними міжнародними організаціями для того, щоб отримувати допомогу. Знову таки наближається холодна пора року. Ось ми подбали про те, щоб отримати досить багато вантажу і від організації ООН, і від ЮНІСЕФ.
7 фур, це фактично там величезна кількість товарів, які стосуються там матраців, білизни, постільного, там різних речей, які необхідні для людей, які не мають тих речей, тому що вони залишили їх вдома. Да? Тому світ нас підтримує, в тому числі і дякуємо нашим організаціям міжнародним, ООН і ЮНІСЕФ, які для нашого міста, для людей, які живуть в нашому місті, надали таку благодійну велику допомогу. Ну і на закінчення хочу всім нагадати, що ми завтра маємо велике свято, і козацьке свято, да, і релігійне свято, і свято наших захисників і захисниць, всенародне свято. Ось ми планували в цей день не тільки офіційні заходи, але і підтримати олександрійців всілякими благодійними заходами, під час яких планували, що наші творчі люди будуть мати можливість зібрати кошти для підтримки Збройних сил України. Ось спортивні заходи готували. Але в тих умовах, які сьогодні складаються, ми не можемо нехтувати безпекою наших людей, тому ухвалено рішення і завтра, 14 жовтня, жодних розважальних програм, да, або благодійних програм в місті не буде відбуватися. Прошу з порозумінням ставитися до цього. Як буде на то відповідна ситуація, ми обов'язково знайдемо час для того, щоб і підтримати дух козацький, і зібрати кошти, і відпочити в тому числі. Сьогодні це не на часі, тому ми обмежимося короткими офіційними заходами, де подякуємо нашим правоохоронцям, нашим захисникам, нашим волонтерам, тим, хто сьогодні працює на Збройні Сили України, тих, хто працює на безпеку нашого міста і на безпеку нашої країни. Шановні колеги, ще чимало є інформації, я намагаюся її надавати олександрійцям через ті інформаційні канали, які сьогодні є доступними. На всіх заходах також намагаюся надавати інформацію. У нас чимало завдань, чимало викликів. Ми спільно із виконавчим комітетом, із депутатським корпусом працюємо над тим, щоб місто було в порядку і місто було придатним для життя як олександрійців, так і тих, хто до нас приїхали в гості. Дякую за увагу. Будемо переходити до питань порядку денного.
Як я вже наголошував, 11 питань. Чи є пропозиції, зауваження щодо порядку денного? Можу поставити на голосування затвердження. Ставлю на голосування. Хто за? Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Олександр Миколайович Авраменко, ваш блок питань.
Доброго ранку, шановний Сергій Анатолійович, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження положення про порядок використання шкільних автобусів. Цим рішенням пропонується вважати таким, що втратила чинність рішення міської ради 905 від 21 лютого 2020 року і затвердити положення у новій редакції. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання до доповідача. Можу ставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення номер 1. Визначаємося за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про організацію харчування дітей закладів дошкільної освіти Олександрійської територіальної громади у 2022-2023 навчальному році. Ми потихеньку виходимо на офлайн навчання, і це рішення стосується саме дитячих садків, де у нас зараз працюють чергові групи. Наразі ми не збільшуємо нічого, залишаємо на рівні минулого навчального року. Прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання. Можу ставити на голосування? Ставлю на голосування за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Олександр Миколайович. Євген Анатолійович Кисельов.
Шановний головуючий, шановні члени виконкому, про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від філії компанії «Людина в біді» в Україні. Олександрійська міська рада отримала гуманітарний вантаж від Чешського фонду міжнародного. Прошу передати його благодійній організації для забезпечення потреб ВПО.
Колеги, запитання є? Можу ставити на голосування проект рішення? Ставлю на голосування. Хто за? Визначаємося. Проти, утримались? Нема. Рішення прийнято одноголосно.
Про передачу гуманітарної допомоги, отриманої від Управління Верховного комісара з безпеки Організації Об'єднаних Націй за сприяння громадської організації 10 квітня. Олександрійська міська рада вчора отримала гуманітарний вантаж. Прошу передати його благодійному фонду для передачі ВПО. Дякую.
Колеги, можу ставити на голосування? Ставлю на голосування проект рішення номер 4. Визначаємося за. Проти, утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Ростислав Іванович.
Доброго дня, шановний міський голова, члени виконавчого комітету. До вашої уваги проект рішення, яким пропонується подовжити дію дачного маршруту номер 14 до 24 жовтня включно. Дане рішення необхідне для дачників та за їх зверненням. Якщо є питання, то прошу підтримати даний проект рішення.
Запитання до доповідача. Ставлю на голосування. За.
Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую, Ростислав Іванович.
Дякую.
Віталій Іванович, заступник начальника управління житлово-комунального господарства.
Доброго дня, шановний міський голова, шановні присутні. До вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету від 11 серпня 2022 року номер 382 про дозвіл на відключення багатоквартирних будинків від мереж централізованого опалення. Надійшла ще одна заява від мешканців будинку по вулиці Ярмаркова, 59 та другий протокол, в якому мешканці виявили бажання залишитися на централізованому опаленні. Питання було розглянуто. Технічно можливо залишити їх, тому пропонується прийняти даний проект рішення.
Суть питання зрозуміла. Мешканці будинку змінили своє рішення, залишаються на централізованому опаленні. Маємо їхню волю затвердити. Ставлю на голосування за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Альпов Андрій Володимирович.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. Вашій увазі пропонується проект рішення про передачу в господарське відання та на баланс комунального підприємства «Світлоцентр» сирен повітряної тривоги, які були придбані управлінням справами. І для належного їх утримання та обслуговування пропонується передати їх в комунальне підприємство «Світлоцентр». Прошу підтримати.
Запитання по проекту рішення. Ставлю на голосування проект рішення номер 7. За. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Волков Георгій Едуардович.
Всім бажаю здоров'я. Пропонується проект рішення про внесення змін до рішення міської ради від 29 січня 2021 року номер 67 про затвердження комплексної програми профілактики злочинності на 21-25 роки. Значить, звернулися знову до нас, як минулого місяця, Олександрійський районний відділ поліції. Вони пояснюють тим, що вони отримали певну додаткову кількість коштів і за нашою допомогою хочуть ще придбати твердопаливні котли. Але знову, як в минулому році, місяці, я пояснюю, що це в межах тих коштів, які передбачені програмою 1 000 000 гривень, тобто ні більше, ні менше. Так що нічого ми не збільшуємо. Прошу прийняти рішення.
Колеги, можемо технічне питання поставити на голосування? Хто за, прошу визначатися. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Наступний проект рішення про затвердження списку присяжних Олександрійської територіальної громади для Олександрійського міськрайонного суду. Звернулася до нас Державна судова адміністрація, це кожні 3 роки спливає термін уже діючих присяжних у грудні, тому заздалегідь ми оголошення були надані у засобах масової інформації. 25 осіб, як планували і Державна судова адміністрація, не більше особи погодилися, 17 минулого складу і 8 це ті, що вперше, але відповідають усім вимогам, які ставить закон. Тому прошу проголосувати та ухвалити це рішення.
Запитання. Ставлю на голосування за. Проти? Утримались? Немає. Рішення прийнято одноголосно. Дякую. Людмила Володимирівна Алфука.
Доброго дня, шановні члени виконкому. До міського голови напередодні Дня захисників і захисниць звернулися керівники правоохоронних органів, командири військових формувань, розташованих на території Олександрійської громади, керівники волонтерських громадських організацій про відзначення їхніх працівників з нагоди свята. Ці пропозиції викладені в проєкті рішення. Прошу прийняти рішення.
Є прохання прийняти проект рішення. Інші думки немає. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати проект рішення, визначаємося за. Проти, утримались, немає. Рішення прийнято одноголосно. Зоя Володимирівна, начальник бюджетного відділу фінансового управління міської ради.
Шановний Сергій Анатолійович та члени виконавчого комітету, пропонується рішення виконавчого комітету Олександрійської міської ради про внесення змін до рішення міської ради від 22 грудня 2021 року номер 380 про бюджет Олександрійської міської територіальної громади на 2022 рік. Запропонувати міській раді збільшити доходи та видатки загального бюджету Олександрійської міської територіальної громади на суму 72 660 гривень за рахунок інших субвенцій з бюджету територіальних громад згідно з додатками 1, 3, 5, а саме субвенції Попельнастівської сільської територіальної громади 50 660 та Петрівської селищної територіальної громади на суму 22 тисячі гривень. Провести внутрішній перерозподіл видатків загального фонду бюджету Олександрійської міської територіальної громади згідно з додатками 2, 3, а саме збільшуємо видатки по управлінню справами на суму 600 тисяч гривень, субвенція місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів, військовій частині А-7049 на заходи з територіальної оборони за рахунок резервного фонду. Збільшуємо видатки по охороні здоров'я на суму 72 660, субвенції територіальних громад Попельнастівської та Петрівської, та проводимо внутрішній перерозподіл видатків. По управлінню житлово-комунального господарства внутрішній перерозподіл видатків і субвенція обласному бюджету на фінансову підтримку ОКВП Дніпро-Кіровоград на виконання програми цивільного захисту на закупівлю пожежних гідрантів. Це були поточні видатки, змінюємо на капітальні видатки. Пропоную прийняти.
Шановні колеги, по зміни по бюджету зрозуміли. Вони як технічні, так і те, про що говорив міський голова, це підтримка наших батальйону територіальної оборони, нашої бригади територіальної оборони. Ставлю на голосування проект рішення по змінах до бюджету. Визначаємося за, проти, утримались. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Шановні члени виконавчого комітету, всі питання, які виносилися на розгляд сьогоднішнього засідання, розглянуті, ухвалені відповідні рішення. Чи є зауваження щодо ведення виконавчого комітету? Всім дякую за роботу. Спокійного робочого дня.
Ще тоді можна.